Доброго дня, дітки! Запрошую вас сьогодні послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Важко бути людиною». Діти поверталися з лісу. Вони сьогодні ходили в далекий похід. Шлях додому пролягав через невеликий хутірець, що лежав у долині за кілька кілометрів до села. Втомлені, знесилені діти ледве дійшли до хутірця, зайшли в крайню хату та попросили води. З хати вийшла жінка. За нею вибіг маленький хлопчик. Жінка витягла з колодязя води, поставила на стіл серед двору, а сама пішла до хати. Діти напилися, відпочили на траві, де й узялися сили. Відійшли на кілометр від хутірця. Марійка тут і згадала: а ми ж не подякували жінці за воду. Діти зупинилися. Справді, забули подякувати. Що ж, каже Роман, це невелика біда. Жінка вже й забула, мабуть. Хіба варто повертатися через таку дрібницю? Варто, наполягає Марійка. Хіба тобі самому не соромно перед собою, Романе? Роман усміхнувся. Видно, що йому не соромно. Ви як хочете, каже Марійка, а я повернуся й подякую. Чому? Скажи, чи ж обов'язково це робити? Питає Роман. Адже ми так потомилися. Бо ми люди, якби ми були телята, можна було б і не вертатися. Вона рушила до хутірця, за нею пішли всі. Роман постояв хвилинку і, зітхнувши, теж поплівся за гуртом. Важко бути людиною, сказав він. Дітки, а вам сподобалось оповідання? Пригадайте, звідки поверталися діти? Так, правильно, із лісу. А що попросили вони у жінки? Так, молодці, вони попросили води. А що забули зробити діти? Так, звичайно, вони забули подякувати. Як ви думаєте, чи правильно вчинила Марійка? А як ви розумієте слово «добро»? Що таке добро? Обов'язково розкажіть оповідання своїм батькам та друзям. До наступних зустрічей!